Друзі, мене звати Тетяна Ременюк, я є директором благодійного фонду River Life, і наша мрія побудувати в цьому місці психологічно-реабілітаційний центр для родин загиблих, зниклих безвісті та військовополонених. Друзі, ми хочемо тут створити місце сили для 100 родин загиблих, зниклих безвісті, військовополонених, проводити ретрити для дружин, табори для дітей, ретрити для батьків героїв. Тому що ніхто тебе не зрозуміє так, як той, хто пройшов і пережив. Хочеться розповісти свою історію, чому саме виникла така ідея. Так склалося, що наша сім'я в 2014 році загинув батько моєї дитини, мій чоловік Андрій Ременюк, захищаючи Донецький аеропорт. І, знаєте, згадуючи ті моменти, коли у нас не було підтримки і розуміння, коли ти намагаєшся сам з усім впоратися, підтримати дитину і підтримати себе, то в даній ситуації, на даний час я прекрасно розумію, чого не вистачає цим родинам, сім'ям, дітям і дружинам. І це є така моя величезна мрія, щоб цей проєкт жив, існував не тільки зараз, не тільки рік, два чи п'ять, але і 10, і понад 10 років, тому що травма війни, вона не лікується ні через 10 років, ні, на жаль, через 20. Коли ховають захисника, після похорону всі розходяться. Віддали шану, подякували, і кожен іде займатися своєю справою, жити своє життя далі. Але залишається родина. Родина, яка має жити з цим болем, не розуміючи, як далі жити. Діти, які потребують тата, дружини, які, коли сплять, вони плачуть в подушку. Батьки, які назавжди з розбитим серцем. І кожен з нас, я думаю, що може надати підтримку. І цей центр стане тою домівкою любові, добра і підтримки для цих родин.